У Покровську продовжують видавати тверде паливо для проходження зимового періоду у приватному секторі. Зокрема, це стосується соціально незахищених громадян.
чотири тисячі п'ятсот сімдесят домогосподарств нашого міста отримали вугілля та деревину для опалення оселі в складний такий життєвий проміжок часу.
Частина домогосподарств отримала компенсацію з місцевого бюджету.
З місцевого бюджету сімсот три сім'ї отримали компенсацію на суму десять мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі.
Інша частина з поданих заяв на тверде паливо отримала деревину.
Було завезено тисячу сімсот шістдесят два кубометри деревини вісімсот особам нашого міста для забезпечення дровами
За рахунок субвенції також були виділені кошти для мешканців Покровська.
на допомогу громадянам нашого міста на завезення деревини.
Допомога від Міжнародної організації з міграції охоплює усю територію України. До Покровську надійшла теж така допомога. Її отримали працівники критичної інфраструктури та люди, які опинилися в складних життєвих обставинах і самостійно не могли придбати вугілля.
Було надано тверде паливо мешканцям нашого міста і також прийняті документи, опрацьовані і передані уже міжнародній організації для завезення палива, тобто вугілля в натуральному вигляді. тисяча вісімсот тонн будуть надані нашим громадянам і на даний час, на двадцять четверте нуль перше, п'ятсот сімдесят сім домогосподарств уже отримали вугілля, яке було розвезено конкретно по домівкам нашим лю-, нашим громадянам.
Заявки від людей на отримання безкоштовного палива на зиму почали приймати ще в минулому році. Начальниця управління соціального захисту звітує, що значна частина заяв оброблена та допомога мешканцям вже надана.
Зараз мешканці нашого міста практично вісімдесят відсотків вже отримали деревину, деревину паливну. І це була весома така допомога нашим громадянам. І також продовжується робота по забезпеченню цих громадян далі.
Ця зима стала справжнім випробуванням для всіх українців. Проте ні морози, ні обстріли не зламають єдиний народ. Тримаємось! Все буде Україна!